Дорогі наші захисники України, від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України!
Ми українці. Ці слова стали брендом, символом волелюбності та стійкості, символом жаги до незалежності.
День Збройних сил України – це свято для кожного, хто мужньо стоїть на захисті нашої батьківщини, охороняє її кордони, оберігає мир та спокій українського народу.
Зокрема, хочемо звернутися до наших захисників, наших вчителів Клягіна Даніла Сергійовича та Павленка Олександра Станіславовича.
Сьогодні ви виборюєте свободу і незалежність, цілісність, територіальну недоторканність, гідність та суверенітет нашої рідної України.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. У годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісні, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тішить, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, Боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.
Дякуємо Збройним силам України за боротьбу і захист, за можливість жити, вчитися, любити, берегти кожну мить життя.
Щиросердно вітаємо вас із прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Бажаємо вам зустріти цей рік та бажаємо вам зустріти ці свята вдома, в обіймах рідних та у мирній країні.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава усім, хто захищає нашу рідну землю!